Д Б Р розслідує справу про Д Т П за участі судді у Кривому Розі. В аварії постраждала дитина. Подробиці нам повідомили у Державному бюро розслідувань.
дев'ятого лютого близько шістнадцятої тридцять у Кривому Розі суддя, керуючи автомобілем Б М В, здійснила наїзд на хлопчика дві тисячі чотирнадцятого року народження. Дитина разом із матір'ю переходила дорогу регульованим пішохідним переходом. Унаслідок Д Т П хлопчик отримав численні тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу. Для проведення першочергових слідчих дій на місце події негайно виїхали слідчі Д Б Р. Також слідство просить громадян, які стали свідками цієї автопригоди або мають фото чи відеоматеріали, звернутися до чергової частини теруправління Д Б Р Полтави за телефоном нуль вісімсот триста п'ятдесят триста п'ятдесят два. Досудове ж розслідування здійснюється за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження. Санкція цієї статті передбачає до восьми років позбавлення волі.
Пацієнт надійшов вчора ввечері у вкрай важкому стані. Стан вкрай важкий, вся необхідна допомога була надана в відділенні в реанімації інтенсивної терапії. Далі пацієнт перетранспортований в місто Дніпро.